Так, халявне паливо, блядь. Ріпак.
А воно диви брезенти, ні?
Амброзія. А, якраз
А де це наш брезент?
то, що надо.
Та чого він там?
Диви.
То вже не можна постелити його.
Та що його стелив? Що це таке?
Де той вітер, господи?
То був же ж там, ти казала.
Та нема вже того вітру, він вже здимівся десь.
Ах, красота. Давай ще трохи. Алло! Отак, як не хлопнеш бортом, це равносильно, що кінця не обтрусив, бля.
Та вже все, мать його.
Майно.
Так, і отаке біопаливо, можна сказати. Це відходи від рапса. Ну як, тут не відходи, це полова, бо ріпака тут. Та там де-не-де, і то це може якась одна бубочка. Це те, що перейде після очищення від КЗС. Або зерноочисної машини. По вазі не знаю, можливо, кілограм 800. А можливо і немає. Можливо, і 500. Бо воно дуже легке. Це, в принципі, таке саме, як полова. Ще привезу машину полови пшеничної. Так же само. Ну і там, якщо дасть Бог, діждемося соняшника та сої, там, можливо, буде краще трошки. Я в плані тому на сої, в кого буде грязна соя, хто буде очищати, то там мені чим грязніше, тим краще. Якось так.